Доброго дня! Мене звати Анастасія Демчук, я є сімейним психологом. Чоловік не відпускає мене з подругами. Як бути? Так відбувається, бо ваш чоловік знаходиться на етапі злиття. Йому здається, що він закриває для вас потребу в спілкуванні, бо для нього це так і є. Йому друзі не потрібні. Йому хочеться бути з вами весь час та знати, де ви є і де затрималися навіть на 10 хвилин. Ніби боїться вас відпустити, щоб ви нікуди не втікли. І так для нього і справді незрозуміло, чому вам так необхідні подруги. А ви знаходитесь на етапі диференціації. Ви дуже добре розумієте, що ви не така, як він. І для вас зустрічі з подругами є важливою, бо так ви відчуваєте себе прийнятою суспільством. І це зовсім не про те, що ви тікаєте від партнера. Отже, проговоріть йому: коханий, я розумію, що тобі важливо постійно отримувати підтвердження, що я поруч, але коли ти мене не відпускаєш до подруг, я почуваю себе ніби у в'язниці. Я так не можу. Зустріч з подругами для мене як ковток свіжого повітря. З ними я відчуваю себе вільною, веселою, легкою. Я з ними зустрічаюсь не тому, що хочу від тебе піти, а тому, що мені хочеться відволіктись та розважитись. Я буду тобі дуже вдячна, якщо ти не будеш проти. А за це ми можемо провести вихідні разом або запропонуйте свій варіант. Ми різні, але завжди можемо домовитися, що зробить наші відносини міцними. Підписуйтесь на мій канал та отримуйте корисні поради.